Павло Тичина зрадник чи ні? З цим розбиралися сьогодні учні Ірпінського ліцею інноваційних технологій. Допомагали їм у цьому харизматичні представники проєкту «МУР».
Поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові і того, про кого скажуть, в нього руки в крові.
«МУР» – це проєкт, який популяризує українську літературу та демонструє нове звучання українських класиків.
Тичина, ви чого? Питайте, в чому справа? Йому кажуть, вас требує опять совєтська держава, будь ласка, припиніть. Я більше так не можу. І раптом він піднявся, увесь на привід схожий.
Вірші, дати, цікаві факти, історії про кохання та втрати, музика. Усе це, щоб розказати історію життя українського поета Павла Тичини і допомогти юним ліцеїстам розібратися у його житті. Під час лекції молодь не тільки слухала, а й ставила питання, вступала у дискусії. А дехто навіть вжився у роль друга Павла Тичини, українського поета Миколи Вороного.
Вороний насправді читав вірші божевільно. І зараз будемо прям як прямо... Женя, музика!
Мій друже, я красу...
Ні, гучніше треба! Мій друже!
Мій друже, я красу люблю! І з кожної хвилини собі ілюзії роблю, бо в тій хвилині...
Гучніше!
Та куди? Хвилинності ловлю і щастя одробини, що є життя, коротка мить.
Хорошо. Що є життя? Коротка мить!
Серед ліцеїстів навіть знайшлася копія молодого Тичини.
Схожий, ну реально схожий на молодого Тичину.
І ліцеїсти, і викладачі були в захваті від лекції.
Творчість Павла Тичини вивчається в аспекті літератури як представник розстріляного відродження, покараний славою. І ми це сьогодні побачили. Але після сьогоднішнього уроку я сподіваюся, що про Тичину будуть знати не тільки одинадцятикласники, які вивчають цей матеріал за програмою, а будуть знати учні 8, 9, 10 класу і їхні сім'ї, тому що враження і емоції, які переповнювали глядачів і слухачів на цьому уроці, їх просто було видно.
Надзвичайно сподобалося, дуже креативний підхід у людини. І взагалі, якщо от частіше будуть такі лекції проходити, це буде взагалі дуже класно.
Ілітівці ще довго не відпускали представників проєкту «МУР», а самі представники були в захваті від такої активності.
Аудиторія Ірпінського ліцею дуже крута, дуже, дуже прикольні діти. Мені дуже подобається, що є активні пацани. Тому що, на жаль, дуже часто дівчата найбільш активні, а хлопці типу, або в телефонах, або думають, не знаю, або про дівчат, чи про футбол. Ну, от. А тут пацани щось цікаве притягуються. І один хлопець мені сподобався, який він такий спортивний зовнішності, та, що в нього улюблений предмет фізкультури, але він так забрав вірш і підійшов до мене, каже, я просто вражений. Дуже.
Вражений.
Як зазначає засновник МУРу, мета проекту – донести до людей, що до письменників не потрібно ставитись як до музейних експонатів, а радше як до друзів.
Найголовніше, що я хотів би, щоб люди пам'ятали, де є культ, там немає мистецтва. От, тому мета проекту, в першу чергу, це робити поезію, літературу живою.
Представники проекту зазначили, що з радістю повернуться в Ірпінь із лекцією в будь-яку школу, яка їх запросить.